Вітаю, друзі, ХП на зв'язку, і сьогодні у нас на огляді Porsche Cayenne 2009 року випуску. Автомобіль оснащений 3-літровим дизельним двигуном на повному приводі, на автоматичній коробці перемикання передач, плюс на авто встановлена пневмопідвіска. Автомобіль у нас офіційний, пройдемося по комплектації. Лінзована оптика, протитуманні фари, омивачі фар, легкосплавні диски 18 радіусу, оригінал Porsche, темний шкіряний салон, акустична система Bose, повний електропакет склопідйомників, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал, електроскладання, мультикермо з пультом управління мультимедією. Сама мультимедія, яка ще виступає бортовим комп'ютером. Як і всіх Porsche, у нас автомобіль, точніше, ключ вставляється ліворуч від керма. Давайте спробуємо завести. Заводиться без проблем, жодних помилок немає. Пробіг даного автомобіля 207 тисяч кілометрів. Працює рівненько. Покажу одразу вихлоп. Чистенько. Також є задні парктроніки, електрорегулювання обох передніх сидінь, управління пневмопідвіскою, вибір режиму пневмопідвіски, блокування повного приводу для шосе та для бездоріжжя. Також в автомобілі в нас двохзонний клімат. По задньому ряду сидінь. Тут ми можемо побачити панораму. Задній ряд в досить таки хорошому стані. Також є зручний підлокітник. Заглушимо автомобіль. До речі, дуже зручно, коли ліворуч від керма знаходиться у нас замок запалювання, просторий багажник, просто в ідеальному стані. В подвійному дні в нас знаходиться запаска, домкрат та ключ. Автомобіль у нас повністю в рідній фарбі, нюансів по лакофарбовому покриттю не виявлено. Все в дуже хорошому стані, все рівненько, без подряпин. Також покажу пасажирське сидіння з електрорегулюванням у нас.
Салон і зовнішній вигляд автомобіля в досить таки хорошому стані. Дане авто можна купити як за повну вартість, так і в лізинг. Для перегляду записуйтеся, оскільки автомобіль у нас на дистанційному продажі. Тож хапай авто, на хапай авто.